Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую за перегляд моїх відео. Бажаю всім доброго здоров'я. Наближається Новий рік і сьогодні готую салат новорічний. Хочу поділитися з вами рецептом цього салату. Значить, для цього беру, які продукти в мене будуть. Картопля зварена в мундирках, десь ось такий половинка огірка свіжого. Далі беру моркву, натерту на маленьку тертушку, таку як бурячна, тільки меншенька. От, тут десь у мене дві морквинки. Копчене куряче філе, яйця, 4 яйця беру. Ну і будемо прикрашати салат, то у мене буде декор. Тоді вже як будемо прикрашати, декор я вам покажу. Значить, перше буде, цей салат іде слоями. Я беру ось так блюдо, і перший слой це буде картопля, зварена в мундирі. Продукти тут треба брати, дивлячись, на яке блюдо ви будете робити цей салат. Картоплю перший слой я натираю на ось таку тертушку бурячну, прямо тру на блюдо її. От. Розподіляю вилочкою по блюду, солю, перчу і роблю сіточку із майонезу. Так, ще трошки треба додати. Ось так зробила, значить, сіточку з майонезу. Другим слоєм цього салату це буде куряче філе. Я його порізала на ось такі невеличкі шматочки. Значить, викладаємо куряче філе. Копчене, повторююся, куряче філе копчене. Так, зараз вилочкою розподіляємо по всьому нашому блюду. Отак от. Так, куряче філе розподілили. Тепер теж невеличка сіточка із майонезу. Трошки, зовсім трошки по філе. Так, третім слоєм в цьому салаті буде морква. Викладаємо моркву. Морква сира, не варена. І розподіляємо по нашому салатику.
Значить, повторююся, продуктів беріть. Ну, у мене тут дві морквинки, такі невеличкі, того що в мене блюдо невеличке. Хто скільки буде готувати цього салату, так що продукти тоді, якщо більше блюдо, збільшуйте. Так, моркву розподілили. От. Трошки я її отак вилочкою якби притрамбую. От. Отак от. Так, тепер трошки сіль, перець і сіточка із майонезу. Так, трошки солимо морквинку. Зовсім трошки. Перець мелений, чорний. Отак. Ну, тут хто скільки любить, але ж треба, щоб і смачно було. Можна і за смаком додати, хто скільки любить. Так, і знову робимо сіточку із майонезу. По моркві так щедренько майонез додаємо. Так. Слідуючий слой буде свіжий огірок. Огірочок потрібно покришити на невеличкі шматочки. Ось так я подрібнила огірки свіжі і викладаємо на салат. Теж вилочкою розрівнюємо. Так, рівномірненько. Огірочок. Так, розподілили. Так, тепер трошки сіточкою з майонеза по огірку, невеличку.
Так, тепер слідуючий слой будуть яєчні білки. Ось я вже яйця розділила, бачите, на жовтки і білки. Значить, зараз будемо натирати на тертушку, на міленьку тертушечку ось таку. Буду натирати прямо на салат, отак. Натираємо білки і розподіляємо по всьому салату. Так, ось так розподілила білки. Тепер натираємо на таку ж саму тертушечку, ось таку, яйцеві жовтки. Так от по всьому салатику. Більше так давайте на серединку, ну а по краях трошки менше. Це в нас останній інгредієнт в цьому салаті. Ось так виглядає мій салатик. Значить, по білках ми вже майонез не застосовуємо, не кладемо. Тепер будемо наш салат прикрашати. Значить, у мене тут ось я помила і підсушила кріп. І будемо зараз прикрашати салатик. Значить, ось так. Кладемо кріп сюди і будемо робити ялиночку. Трошки підверх треба. От. Значить, викладаємо кріп так, щоб було схоже на ялинку. Підбираємо так частинки, от, щоб це в нас була ялинка. Так, зараз я викладу. Ось так виклала я таку ялинку. Ну, схоже ж на ялинку, схоже, правильно ж? Так, і тепер буду прикрашати її. Ось у мене журавинка, ягідки. Отак от покладу.
От. Тут у мене ось є ці смужечки з моркви, ось бачите, можна покласти їх як ці сосульки. Отак. Декілька штучок покласти. От. Викладаємо. І тут так рівненько покладемо. От. Ось у мене ще є такі шматочки перчику. Теж маленькі я подрібнила. І так покласти ось такі іграшки на ялиночку. Сюди ще треба додати. Отак. Це велика, трошки меншеньку добавлю. О, ось так прикрашаємо. От, ваша фантазія. От. І трошки у мене ось кунжут. <clears throat> Зерна кунжута можна отак трошки якби притрусити зернами кунжута. Такий, наче сніжок зробить. От, по ялиночці. Все, ось така вийшла ялинка у мене. От. Тут прикраси ваша фантазія, як ви собі, чим ви вмієте прикрашати, так і прикрашайте. Треба трошки поправити. О. Так, ягідки, щоб лежали. О, ось так. Бачите? Ось така ялиночка в мене вийшла. Так що спробуйте приготувати такий салат. Називається він новорічний. Продукти тут всі нескладні. От, дуже смакує він смачно. Бажаю всім доброго здоров'я, смачного всім і до нових відео!